Я вас вітаю. Сьогодні 7 липня. Ми на хвилинку забігли до писанки Олега Михайловича, бо він нам вже сказав, що його гібридна форма «Свобода» вже майже готова. То ми знімемо маленький ролик, бо тут дуже небезпечно. Ось кущик. Це другий рік йому, да, Олег? Третій рік. Ось ми вже покуштували, я ось зірвала, Анатолію теж дам покуштувати. Вже є мускат, плотна хрустяща ягода, цукор вже добрий. Ну, я ж кажу, вже майже-майже готова. Це гібридна форма писанки Олега Михайловича «Свобода». Так, а це зараз
І горобці клюють.
І вже горобці ось клюють. Це другий кущик. І
Ні, один кущик.
А, це один, да? Це він аж сюди розтягнут просто. Ага. Це оце один. І зараз покажемо вам іще один кустик. Запилення дуже добре. Ось дивіться, там на тому кущику грони більш якісь рихлі. В нас теж грозді рихлі, а на цьому навіть ось гроночка, вона ягодка крупненька. І гроночка, ну, вона зовсім всі ягодки ну, не торкаються сильно друг до друга. Ну, ось така. І от з цієї грони я от зірвала ягодку, сама покуштувала і дам Анатолію покуштувати. Вона зовсім готова вже. От. І горобці вже свою справу роблять.
Значить, готові.
Да, Олег Михайлович каже, значить, готові. Готова. А зараз ми у нас вдома біля кущика «Свобода», гібридна форма писанки Олега Михайловича. Цей кущ в нас привитий. Прививка зроблена на лакресенті. Ось у лакресент.
От на цьому лакресенті зроблено щеплення, прививка, гібридна форма «Свобода». Ми знімали у Олега Михайловича, там у нього кущику третій рік, нагрузка невелика, тому вже ягода зовсім готова. В нас вона іще ні. Но у нас і крупніші грони. Ось такі. Ось грона. Оце все грони свободи. Тут рядом кущ диньки, от динька, тому деякі в переміжку йдуть. Вот грона свободи. Ягода дуже смачна, вона дуже хрумка, з мускатом, дуже виражений гарний мускат. Вже набраний цукор. Вона ще зовсім не спіла, але вже і цукор є, і мускат є. Корневласний ми тільки посадили, бо в нас тут произошла ошибка, помилка, тому в нас корневласного немає, тільки оце на прививці.